Дня і події, які вселяють тільки великі сподівання на те, що все, що ми робимо в цьому житті, воно виявляється абсолютно правдивим і потрібним. Я хочу запросити сюди до себе на брифінг мого товариша Мирослава Гринишина, заслуженого діяча мистецтв України, який співпрацює разом з нами в театральній компанії «Бенюк і Косякові», яка вже більше 10 років працює на теренах мистецьких України. Про що, власне, ми хочемо сказати, і що відкрити, так би мовити, для широкого суспільства ті всі таємничі речі, які відбуваються, пов'язані з нашим мистецтвом, як керівництво на будь-яких рівнях і в будь-яких, так би мовити, неймовірно цікавих моментах перекручує всі заплановані справи, які пов'язані з розвитком українського мистецтва. Недавно ви знаєте, що в суботу, минулої суботи, в Черкасах відбулася акція, де актори Черкаського театру, зупинивши виставу, сповістили про те, що вони вже 2 місяці не отримують зарплату і що вони ведуть такий просто якийсь неймовірно бідовий спосіб існування, бо багато родин, просто чоловік і дружина, вони живуть в театрі і працюють в театрі, і тому то кошти, які вони не отримують, це відбувається на їхніх сім'ях, де вони не мають за що купувати їсти. І вони під час вистави сповістили це глядачам, зробили таку акцію і засвітили про ті речі, які в принципі відбуваються в кожному регіоні України, в кожному обласному центрі, а потім театри всі почали зголошувати, що вони не отримують там зарплату, і актори так само затримуються виплати різні. Тобто існують уже, знаєте, як кажуть, появляється багато тих речей, які наяву і наяву яскраво показують про те, як ставиться влада до тих, хто займається не тільки мистецтвом, а, мабуть, взагалі до кожного жителя України. Бо все те, що ми будемо говорити про мистецтво, воно абсолютно проєктується на звичайних громадян України. Як нецінне у нашому житті виявляється життя кожного громадянина, так само нецінне виявляється все те, що роблять ті, хто себе причисляють до інтелігенції. Чому ми зараз, я вам буду розповідати про той випадок, який мене заставив вийти просто зараз сюди на прес-конференцію. 31 грудня в будинку офіцерів в Києві ще в серпні місяці був запланований творчий вечір, мій творчий вечір. Квитки розподілялися, продавалися протягом 4 місяців. І все би було добре, якби не вчорашнє рішення керівництва. Ну, я думаю, що це керівництво було, яке не залежить це рішення, мабуть, від керівництва будинку офіцерів, а все-таки йде звище, видно, все-таки від Міністерства оборони, про те, що заборонити творчий вечір, зсилаючись на дивні дві причини, про які я дізнався. Перша причина – це те, що, виявляється, ми не знаємо, а Міністерство оборони знає, що на Майдані Незалежності 31 числа грудня місяця буде святкувати величезна кількість людей Новий рік на Майдані у нас. І щоб не був захоплений будинок офіцерів тими, хто буде йти з Майдану, вони посилюють охорону будинку офіцерів, закривають всі, всі двері, так би мовити, вводять всередину охорону, щоб 31 грудня і 1 січня ніхто туди не добрався. Ну, дійсно, якби це був військовий стан, то можна було б зрозуміти, що Міністерство оборони дійсно перестраховується, робить кроки, які би запобігли таким речам. Але ми розуміємо, що ми живемо поки що в демократичному суспільстві, і, мабуть, такі перестороги або такі слухи, вони мають подвійний сенс і подвійний підтекст. Бо ще мені сказали, що, виявляється, закрити треба і не дати проведення цього вечора творчого тільки за того, що це його проводить Богдан Бенюк. А Богдан Бенюк позаяк належить до партії, якби я був у партії регіонів, то ніяких проблем би, звичайно, не було. А я є клятий націоналіст, і значить, щоб, не дай Боже, не прийшли до мене там повний зал націоналістів клятих, які б могли захопити будинок офіцерів і зробити з нього плацдарм. Ну, тобто, бачите, будь-яке рішення, воно доходить до якихось певних таких бездумних речей, якихось таких, що аж зашкалюють, навіть не можна пояснити їх. Ну і я почав зразу питати, звідки це ж ноги ростуть, хто ж дає такі накази. І вийшов на начальника департаменту, його прізвище Баскаков Юрій Георгійович, і він мені, власне, цю інформацію пояснив і сказав, що існує така думка. Я кажу, а від кого ж все-таки пішли оці? Все рівно ж ми розуміємо, що так само, як побиття наших студентів 30-го і 1 числа, воно йшло не від начальника міліції Київської і не від мера Попова, а йшло, видно, наказ ще зверху, але поки що ми про це не знаємо, але пройде час, то ми обов'язково про це дізнаємось. То так само, я думаю, що і не Баскаков пан Юрій вирішує ці питання, видно, йде ще вище. І тобто я сьогодні зранку поїхав до Міністерства оборони нашого і хотів зустрітися із Павлом Валентиновичем Лебедєвим, міністром, щоб запитати його про цю ситуацію. На прохідній мене пропустили, провели в приймальню, все, я народний депутат, показав посвідчення. Лебедєва на місці не було. Він був у кабінеті міністрів разом із своїм заступником, той, який займається гуманітарними питаннями. Я попав до заступника іншого, розказав йому цю проблему. Він пообіцяв, що до 12-ї години сьогодні він вирішить, з міністром поговорить, бо каже, не може бути, щоб такі питання були.
Наруба ставилися сьогодні. Він каже, я думаю, що це все якась така мильна бульбашка і нічого з цього не буде, але до 12 години ніхто не подзвонив, і ми розуміємо, що ці всі перестороги, вони стали реальністю і черговий, так би мовити, виток такої якоїсь культурної окупації він відбувається далі. Тепер вже із штабів Міністерства оборони. Не хотілося б, звичайно, щоб це міністерство, яке захищати повинно нас, а воно в першу чергу починало б захищати із культурних надбань нашої держави і, так би мовити, не давав працювати тим, хто складає основу жителів цієї держави. Мирослав Гринишин, який стоїть біля мене, я думаю, що він зараз розкаже про виставу, яка в нас мала бути у будинку офіцерів також. Вона мала відбутися якого, пане? 16 грудня, але в зв'язку, знову ж таки, з подіями, які відбувалися в Києві, нам заборонили показувати цю виставу, але не відмовили до кінця. Позаяк мій цей творчий вечір, то його просто відмінили, а виставу перенесли на 13 січня. 13 січня має бути ця вистава, але тепер я вже розумію, що в зв'язку з тими подіями, які будуть відбуватися 31 числа, коли захоплить український народ власне будинок офіцерів, то вже й вистави 13 числа не буде. Чи ти, Мирославе, маєш якусь іншу інформацію?
У мене дуже сумнів великий в тому, що насправді може ця інформація перенестися і на 13 число, але поки що все стоїть таким чином, що підписаний додатковий додаток до договору. Згідно 16 грудня ми мали проводити нашу виставу будинку офіцерів. Тепер додаток передбачає перенесення цієї вистави на 13 січня. І позаяк я як організатор завжди турбуюся про того глядача, який приходить на виставу, тому що він є нашим основним тим, для кого граються всі наші вистави, то я би хотів сказати про те, що цей інцидент, який з 31 грудня зараз має місце, і цей наказ, який передбачає ці безглузді якісь підозри, він може перекинутися і на 13 січня. Але я хотів би повідомити про те, що це дуже небезпечний інцидент, тому що з таких маленьких крапельок потім виростають дуже серйозні грози і дощі, які впливають на загальний статус, на загальний стан культури. Тому що це є вже фактично пряме зв'язування культури і політики, які повинні бути по різних барикадах. Чому це відбувається? Чи це є ініціатива з якихось середніх прошарків, які роблять власні свої кроки для того, щоб просто прогнутися перед вищестоящим начальством? Чи це є насправді ініціатива когось вище? Я не знаю поки що. Це покаже час. Але на даний момент, 31 грудня, є Є захід відмінений. 13 січня наша вистава, яка запланована, вона перенесена і поки що повинна відбутися зазвичай так, як це передбачено додатком до договору. І ще одне, я хотів би сказати про те, що будинок культури офіцерів, він знаходиться у підпорядкуванні Міністерства оборони. І в даному випадку виходить так, що це є кишеньковий будинок культури Міністерства оборони. Оплачені кошти, оплачені всі послуги згідно договору, тобто всі умови виконані, а насправді ми маємо незрозуміле втручання в процес, художній творчий процес. Дякую.
Я думаю, ви знаєте, що, мабуть, все те, що ми сьогодні розказали, ну, якщо подивитися довкола багато таких подій, які нанизати можна на ниточку, то ми зрозуміємо, що дійсно така неймовірна якась неприйняття або підпільне недолюблювання України в Україні є. І те, що твориться нашими мистецькими здобутками, те, що творять наші автори, вони не мають відгуку і не мають абсолютно ніякої популяризації, тому що в Україні весь час стоїть якийсь такий заслон, який не дає можливості працювати нам, працівникам культури, які б могли доходити до народу України і пропагувати їм своє мистецтво. Але це, як кажуть, побачимо, бо будь-яка ситуація, наскільки б вона була не закрита, і які би чини високі не вирішували і не казали про те чи інше рішення, яке виконується потім підлеглим його, воно рано чи пізно все одно спливає, нічого таємного такого немає. І буде дуже прикро, тому що прізвища багатьох людей, яких ми знаємо, вони потім будуть засвідчуватися з іншої сторони, із сторони нечесності, з сторони просто дволиччя або фарисейства, називайте це як хочете. Персонаж у виставі Шекспіра Отелло, якого я грав, Яго, він сказав таку фразу: «Для жінки і чоловіка честь, їх добре ім'я – то найцінніший скарб у душах їхніх. Хто вкрав мій гаманець, той вкрав лише дрібницю. А хто у мене вкраде добре ім'я, той вкраде те, чим сам не збагатиться, у мене ж забирає все». Так що давайте, шановні друзі, будемо дорожити своїми добрими іменами, пам'ятати, що ми відповідь несемо не тільки прожитим сьогоднішнім днем, а ми відповідь ще несемо тими подіями, які будуть випливати з тих чи інших рішень, які ми вирішуємо сьогодні. Бо дуже важливо, щоб потім сьоме коліно, яке в нас в українців завжди було, так би мовити, рушійною силою, воно абсолютно не рушило наших душ.
Дякуємо. Чи є в кого якісь запитання, шановні колеги? Запитань немає.
Нема. Дякую.
Дякуємо за увагу.
Не понял ничего тогда.
Пошли.